Урок номер п'ять. Привіт! Уявіть, що мова – це велика палітра фарб, а слова – її кольори. Деякі слова з них яскраві, емоційні, це стилістично забарвлені, а інші загальновживані, які чуємо ми кожного дня. Сьогодні саме ми будемо їх досліджувати. Сьогодні ви дізнаєтесь про загальновживані слова, що використовуються в усіх стилях мовлення, та стилістично забарвлені слова, які надають висловлюванню певного емоційного чи стилістичного відтінку. Отже, групами слів за вживанням є загальновживані та стилістично забарвлені. Загальновживані слова – це нейтральні слова, які зрозумілі та використовуються всіма носіями мови, незалежно від їхнього місця проживання, професії чи освіти. Стилістично забарвлені слова – це слова, які вживаються лише в одному або декількох стилях мовлення, а не в усіх, надаючи висловлюванню емоційних відтінків та особливого забарвлення. Давайте розглянемо приклади загальновживаної лексики. І так, групами лексики є назви явищ та об'єктів природи, вода, повітря, дощ, сніг, назви рослин і тварин, бук, верба, жито, корова, назви осіб за спорідненістю, батько, мати, назви осіб за професією, учитель, лікар, назви побутових, стіл, сорочка, хліб, телефон, назви ознак, білий, далекий, назви дій, процесів і станів, ходити, читати, назви на позначення кількості, один, десяток та службові слова. Стилістично забарвлена лексика – це слова жаргонізми, діалектизми, професійні слова, просторічні. А зараз ми з вами розглянемо приклади. Наприклад, жаргонізми гальорка, домашка, шпора. Професійні слова анамнез, шпальта, кок, акварель.
Просторічні слова: слідуючий, лабораторія, калідор. Діалектизми: радикуль, пацьорки. Отже, діти, запам'ятайте, що за вживанням є лексика загальновживана та стилістично забарвлена.